Макс, заціни ситуацію. Товариш зустрічався з дівчиною кілька тижнів. Якось вона в телефонній розмові пожаліла, що собака знайшла її гаманець і погризла всі гроші. Товариш їй, звісно, поспівчував та й все. На наступний день вона влаштувала сварку через те, що він не піклується про неї, тому що мав запропонувати фінансову допомогу. І історія, звісно, завершилась. Історія крута. У мене нещодавно була консультація з хлопцем, де, ну, за схожою аналогією було на всі сто відсотків зрозуміло, що дівчина просто намагається його наїбати на гроші. Також історія там декілька тижнів. Не про собаку вона каже, вона просто сказала, що у неї вкрали гаманець. Ну, там вона загубила гаманець. Але було зрозуміло, що вона найобує, тому що за декілька днів до цього вона натякала йому на те, що їй потрібні гроші. Ви розумієте, тут вона натякає на це, а тут грошей нема. Ну, коротше. Ем, хороший момент те, що чувак їй в обличчя сказав, що він розуміє, що вона його найобує. Ну, тобто він каже, слухай, я доросла людина, я розбираюсь в людях, ти мене найобуєш. Я прекрасно розумію, що ти мене найобуєш. Погана, <laughs> погана деталь те, що він після цього все одно почав з нею будувати стосунки. Ну, тобто, бля, твій друг, який після цього завершив історію стосунків, він поступив набагато мудріше. Він молодчага. Якщо дівчина така, таке моче, з нею треба історію завершувати. А сказати їй в обличчя, що ти зрозумів, що вона там, ну не знаю, потвора, охуївша чи ще щось, і продовжувати з нею історію, причому не просто історія, а саме стосунки, це все ж таки помилка.